Та все!
Ти дай мені зберегтись. Ти дай мені зберегтись. Ніяких ножів.
Ех, проститутка.
Як бабця на базарі, тільки з ножем.
Давай вальнемо проститутку, як в фільмах.
Ні. Да.
Ти дебіл?
Are you lost? Are you lost, baby girl?
Ні.
Ні, нам треба навпаки.
Ой, я не те нажала.
Я вірю, звісно. З тим, як ти ножі дістаєш. Я зараз помру.
Все гаразд, я тебе доб'ю.
Як ти екстрасенс, мудак.
І цього персонажа люблю.
Я писала по нього фанфік.
Ти пишеш по ньому фанфік, це різні.
Я це виріжу.
А ще гірше, що я читала по нього фанфік.
Дитсадок Папер Джема, да? Як це називається?
Бляха, це Віталіка в нас буде вісім хп.
У мене чотири. Видно, хто з нас вміє грати.
Я не вмію.
Мінус п'ятнадцять! Я... Ми здохли. Ми вмерли. Staying alive, staying alive.
О, ні,
А ти хочеш його... А, а на що? А, ти хочеш грошей?
ну, зняти з нього подарунок.
А, ти хочеш зробити щось хороше. Я думала, ти чисто його пограбувати хочеш.
Так. Так.
<laughs> Що ти наробила?
Те, що повинна була.
Ні! Я розумію, окуляри смішні, але в мене чотири хп.
Просто відійди.
Я розумію, що ти дуже гарно в першій медичній допомозі, але не настільки. Я мертва.
Ай, блядь.
Мінус п'ять. Тепер таскай мій труп. Давай, хочеш першу?
Їжджай.
О, дякую. Ти просто забула, як воно вирішується.
Хто це ще забув?
А де тридцять?
Буде закладка.
А де тридцять?
Кладмен мудак.
Давай тепер до цієї псини.
Ой, ні, не треба було палицю.
А все! А треба було раніше. І тепер ми просто його гладимо.
Не можу я покладати, бо він далеко.
Я не настільки низька. А що він до мене? Ні, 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 будь ласка, ні. В тебе шістнадцять, в мене мінус тринадцять. Цікаво, хто з нас краще грає. Серйозно? Це було обідно, чел. Мудак.
Віж, він вибачається перед тобою. <laughs> Не плач.
Грошима буду. Поняла, це каламбур.
Ні.
Ну, типу, плачу, як плачу. Да.
А, А що я хочу тебе вбити?
Дякую. Ти не можеш дістати ніж. Блін, в мене.
Але я позаду.
Це ти фліртувала зі мною чи погрожувала?
І ламаю мої проблеми. Ну як подивитися?
Це працює. Дякую.
Давай пограбимо магазин.
Давай. Ми можемо продати ніж, да? А, не можемо, окей, ти мене не їбала, я поняла.
<laughs>
Я просто хочу з нею поговорити.
Вау, дуже цікавий діалог. Я стільки нового узнала. Ти ще й на одній ті ж нажимаєш.
Buy me a coffee.
Bye.
У мене, до речі, є buy me a coffee.
Ні, нам Ай.
Мені подобається думати, що ти просто моїм лицем, знаєш, щолкаєш.
Так, типу, у мене лице не гарне, мені нічого не треба.
А що ти так багато їх купляєш?
А ти не бачив, як ти чотири рази в мінус?
Окей, справедливо. А, то ти окремо вирішила доїбатися, навіть якщо я з ними вже розмовляла. А до ведмедя не ходиш. До білого.
<laughs> Я обираю медведя. <gasps>
Йдемо звідси. Я не буду купляти тобі пиво.
Я хочу карту забрати. У мене був бас...
Ти, ти шш.
Ей, це була не я.
Це була я. Я себе зупиняю. Мені подобається, що ми навіть не читаємо, типу, чисто проглядуємо.
Ну, я проходила цю гру разів двадцять.
Я два. І це тільки на пацифіста в обох.
Що ти пусі? Фу, мужчина, фу!
У них немає смаку.
Я думала, це гей-клуб.
Ну, технічно.
Що не усі клуби, які ми проходимо, становляться геями.
Є бі. Є пансексуали.
Ти, блядь, шмель.
Бамблбі. Та я з дітьми поговорю.
Блядь, чел. Мені дуже турбує твій наклон. Де там Гастер подзвонив? <laughs> Got it wrong.
Sorry that you got wrong. Ну, воно там можна, мені здається, під музику, але в нас немає слуху <laughs> жодного. Я взагалі ці ушні ношу.
<laughs> Блядь. Ой, блядь.
Це буде довго. Чекай, тут немає збереження чи щось таке?
А от він же нас щадить, коли ми помираємо, тебе в будку відправляє.
А, да, ми в цій будці з'являємо.
Так що ти помреш, типу, тебе в будку, я зможу щось чекати?
<laughs> Походу. На роботу о восьмій.
Тільки потім скинь мені. А що це зверху?
А такого не було.
Це типу повіситься?
А, це типу, якщо один з нас хтось помре. Ну, це мій наступний дім на наступні півгодини. Я можу одразу туди їбашить.
Інсульт.
Окей, ти що будеш робити?
Роби, знаєш.
Ти хочеш фліртувати з ним чи погрожувати?
Я хотіла його вдарити.
Значить, флірт. Ultimate Life Form. До мене Shadow. Як мавпи.
Я ж кажу,
Давай фліртуй з ним. В тебе ж немає дівчини чи щось таке, да?
хто б казав?
Мені можна.
Ага. Ага. Давай, зроби це на моїх очах. Я почекаю. Ні.
Я поняла його фішку. Я забула, що він це робить.
Уі.
Уї.
Знаєш, нам би ще фіолетовий, і ми б ловили прапор бісексуальності.
Уї. Да.
<laughs> Я зараз помру.
Ти
На папайрусі. Я мертва.
Ні, бо ти буквально п'ятнадцять хп ще є. Ти прям хочеш померти. Прикинь, Санса проходити ти можеш.
<laughs> Саме тому я не хотіла йти на геноцид, розумієш? Шість хп на папайрусі. Ви мене вже.
Ти можеш з'їсти щось. Я тому не з'їла тіло.
Зараз не час для хавчика.
Опять тебе повернули. Я тебе з петлі витащу. Ой, у мене флешбеки Санси почали. Я досі в шокі, як ми пройшла насправді, бо зараз. Я в undertale Yellow застряла на одному челіку.
Undertale Yellow складніший за це.
Ну, як подивитися, хз. Ну, типу, взагалі.
Прямо. Добре, це...
А чому ти постійно, типу, вертаєшся?
Це моє хобі, натикатися на стіну, розумієш? Я вже навіть не намагаюся. Чел, давай перестанемо. Ми ж нормально спілкувалися.
Мені сподобалось.
Мені подобається думати, що це не я просто лажаю в битвах, а мене просто люблять більше пінати, ніж тебе. <laughs> Тому що ці барк-барк показали, що щось в цьому точно є.
Я...
А я не пам'ятаю, це Санс тапочком кидав?
Це мем був.
А, було б дуже смішно, якби він кидав.
Мем. Не знаю, мені на Генсіті було взагалі не с... Ой.
Лошара.
Я тебя зарублю на.
Там щось швидко буде, я пам'ятаю цю фігню.
Ні.
Да, а, або ні.
Ні.
<laughs> Я вже не довіряю людям.
Ну, ми навіть... А ну дай я пиздану. А куди ти лівнула?
Водопад.
Йо-хо-хо.
Щоб він залікував мої рани. Чел, чел, ми не розглядаємо поліаморію, але дякую за пропозицію.
Це не пацифісти разом пройдемо.
Да.
Якось без оптимізму ти це сказала.
<laughs> Тому що я знаю, що ти потім зможеш мене проходити на геноцид.
Не, типу, мені подобається дратися, але взагалі він такий на в плані.
Ну так в цьому і суть. Я дивилася відеоесе, <laughs> де ти просто сковжиш на саночках.
Так. Е, та...
Секунду.
А що? Я тут пропадаю на себе. Я гастера бачив.
Боже, який мудак. <laughs> Воркаут. А чел знає, про що говорить.
Комп'ютер!
Ти вже в комп'ютері. Твоя інтернет-залежність зайшла надто далеко.
Я хочу так і подивитись. Интернет! А у тебя есть Майнкрафт? Там еще в подарок скачивается World of Tanks. Охрана, значит, семья.
Ми тільки вийшли із шкафу, будь ласка.
Ну що?
Я поняла.
З ким ти була в шкафу? Блядь, я не мішай, хлопці.
Я не хочу. Я дівчина.
Ну я не знаю.
Не в прайд місяць. У всіх геїв день народження. А якби ми з ним, до речі, не фліртували, ми могли з ними подружитися.
Можна це місце. Так, я знаю.
Мені здається, це було б краще в нашій ситуації. І ми щось про це завчасно не подумали.
Ну, просто так крикнула. Я пам'ятаю, коли в того разу воду, я ж типу його пустанула один раз. Типу, ми після цього почали зустрічатися.
А, да?
Ну я ж тобі харкнула. Це набагато краще. Чел буквально заперся з двома дітьми в своїй кімнаті і зараз каже, що в якому місці він дитина?
Технічно він теж дитина. Явно не в тому, якому тебе має цікавити.
Ні.
Ми коли дивимось трансформерів. До речі, можемо якось подивитися той про Бамблбі, ти казала, він непоганий.
Кого? Який?
Про Бамблбі.
Тут дебільний?
<laughs> Ти казала, він хороший.
Я ніколи не казала, як він зробив. А, ти про фільм маєш увазі?
Про... Да, ти про що?
Про серіал?
Ні, той відстійний. Ти що?
Я ж кажу, я...
Ти,
Давай його, типу, разом на тітьки. Знаєш, буде цензура.
давай, давай. Це, це спагетті.
Ну, мне кажется, он просто говно навалил.
Eat it.
Нет.
Я тобі в лице це запхаю.
А от ти прикинь, типу, сусідню кімнату це чудо. Блядь, я не пам'ятаю цього. Я буду класною мамою. Блядь, я так хочу вивчити польську, чи щоб почекатися. Я пердолі, курва, це бобр.
Що в тебе є на бобрів?
Ну там же мем такой есть.
Я не знаю.
Курва, бобр.
Я дум...
Это це психопатка ебана.
Я думала, в тебе просто особисті тьорки з бобрами. А тут буде збереження? Мені треба мити поли.
Так, я окей. Ліваємо.
Ну да.